Кудись завезла, да завезла кудись.
Куди йдемо з п'ятачком? Дивись, скільки, це що, малина?
Ну, це таке, типу, як ожина.
Да? Покажи, що я назбирала.
Це.
Пустий ліс, ягод нема вообще. Не знаю. Тут їх в останнє время ніколи не було. Одні комари. Тут така поздня наоборот ніколи не було. Яка красна.
Ну. А там ще туди, де дуби.
Одна єдинственна, блін.
Біля цього то.
Маша, це ж конюшину, ти казала, тобі треба. Ну це лісова, вона наші лісточки, якщо вона така справжня наша. Яка? То ця ще лісова буде лучше, це ж дійсно, що справжня. Ти знаєш, у лісі сама виросла конюшина? Може, я її висушу? Казала, що жменька. О, якраз цвіте. Куди ти мене припер? Мені треба нормальний ягодник, завези. Ягодник знайшли, але ягод немає. Повністю всі вимерші ягоди. Просто сині, пустота.
Ось, бач, вони зелені, ось, бачиш?
Це нові пішли, дробні.
Зелені ягоди. Так що зелені. Як діти питають.
Ну то я ж бачила, там на часах виставлено, на мобільнику. 10 червня брали люди.
Ну то це може туди в Ігнат, туди, а там де морози були.
Може.
Ще то не можна під деревом таким, що лежить, проходить. Але так густо, що нема куди і навіть обійти, завалено. Прикольно, да? Одна конюшина і 10 штук, все. Сунічок. Ну все. От вам. Без нічого ліс. Лисичок не бачу, хоча люди продають лисички. Знаю десь міста. Ай, гриби люди носять. Ну, не, я не бачила на базарі грибов, але.
Та лісі кажуть, що не дуже там багато. Це деякі.
То ти бачив, що по пакету попривозили?
Ну то по ярах.
Де Ну, десь же знаходять люди.
Ну там, де по ярах.
Десь живуть у селах, де спокон віков знають, де місто, де вони є. Наверно, цей год буде без заробітків. Отдих буде, хай Бог милує. Позбирай на сунічки, як десь бачиш. Втомився, Ігор?
Настроение, ну, настроение як там
Ой. Я тобі і кепку купила, і сигарети пачку купила.
Спасибо вам.
Спасибо, мама каже. Да. За гадость, да? Сигаретну.
Та не все я просто
Ну, щось погано. Ти випив ці порошки, що ми взяли сьогодні?
А, що?
Да.
Та ні, ще не випив.
Чого ж ти не випив? Треба ж було випити, тобі було б лучше.
Може, помер.
Капець. Як нічого немає. Ну це нічого нема. Ой, людочки, пустий ліс. Без ягод. Просто без ягод. Уже обходили стільки, що ідеш, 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 ідеш. І це тільки бачиш просто пустий, голий, без ягод ягодник.
Ото да. Цей год будуть ягоди 100%, мінімум 200 гривень за кіло, тільки що їх немає, не знаю, де вони, вони може десь будуть за 200 кілометрів. Ай-яй-яй.
Бачу, воно це ягодник іде, що тут завалено.
Ай-яй-яй, давай, набрав.
Да.
Ой-ой-ой, туди не йдемо у середину, йдемо лучше туди ближче, там я хоч щось таке оце знайшла. А це пройшла, то нема нічого. Голі ягодники, все. Просто голюсінькі. Ото да. Ай-яй-яй. Бачите, сколько ми вгорували? Даже пару штук лисичок знайшли. О! Ай-яй-яй. Зараз буде лівень. Темно зробилося. Ігор, хоч трошки подишеш воздухом, сосною. А тато де взаді? Догнав уже. Що це таке росте? А, лісток. А, і врожай. Будуть у нас заробітки.
Ну, в лісі, да.
Ігор каже, а я, мама, в цьому году насобираю собі на монітора, бо вже 10 років монітору. Кажу, ягоди вимерзлі, якщо будуть.
Вже 15 років тому.
А вже 15?
Да?
Ну нічого, ми ж теж вже старі, але нас ніхто не міняє. Так само і монітор, поки служить, нехай служить, а там буде видно.
Ага.
Ігорочок, це не головне. От бач, як приїхали в розвідку, подивитися на ягоди, бачиш? Може, десь про те будуть. Це ж ми приїхали в такий густий ліс, може десь під болотами. Це ми поїдемо, це ми потім будемо розвідку робити туди до камня, знаєш? Там, де сплошні ягодники, де світло. Ну, тут немає. Ні зелених нема, ніяких. Ми вже обійшли, мабуть, кілометрів 3. Вітруга таки, дивіться, який вітер. Так що я вже й сама побачила.
Відео де команду
Такі діла, люди.
був дерево таке, як дерево.
Нема ягод, буде, може, грибов повно в цьому году.
Був 20 листя старина.
Стільки дощу вилилося. Я думала, вже зраділа, що лисичок буде багато, аж ні.
Я написав тебе квіти смерть.